Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Тут збираємо мільйон наших справжніх українців, які підтримують український контент. Підтримайте, будь ласка, український контент підпискою, натисніть ось на цей кружечок, підпишіться до мене. В Україні вже працюють дрони-перехоплювачі. Зеленський повідомив про десятки збитих цілей. Зазначу, що вчора саме ударних шахедів було триста тридцять штук. Над Києвом збито декілька Б П Л А «Гербер», але незвичайних, з підвісними камерами, антеною та радіомодемом. Конфігурація вже з'являлася на фронті. Ці дрони активно використовуються для розвідки, але їх поява в небі над столицею – тривожний сигнал. Це означає, що десь поблизу, можливо, в області, працює радіоретранслятор. Передати відео з дрона напряму до Р Ф чи Білорусі неможливо. Надто велика відстань для сигналу. Отже, десь поблизу Києва діє ретранслятор, що вказує на активну розвідку росіян. Уражено аеродром Борисоглєбськ у Воронізькій області Р Ф, заявив Генштаб. Базування російських літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять С та Су тридцять С М. Уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. Результати ураження уточнюються. Схоже, Путін хоче йти до кінця, заявив Трамп. Здається, нарешті прозрів. Але це не точно. Президент С Ш А також ствердно відповів на запитання журналіста, чи Вашингтон і надалі постачатиме Україні боєприпаси. Ми допомагали їм і будемо продовжувати допомагати. Ситуація досить складна, побачимо, що буде далі. Я вже казав, що був дуже незадоволений розмовою з Путіним, заявив Трамп. Також Дональд Трамп не виключає передачу «Петріот» Україні. За його словами, Україні вони потрібні для оборони. А він не хоче, щоб люди гинули далі. Наразі це питання розглядається. Трамп прокоментував телефонну розмову з Путіним, яку він провів третього липня. Я дуже розчарований розмовою, яку я провів з президентом Путіним. Я просто кажу, що не думаю, що він хоче зупинитися, і це дуже погано, сказав Трамп. Він зазначив, що розмова не спричинила жодного прогресу у питанні завершення війни проти України. Це також не влаштовує американського президента. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча п'ятдесят живої сили, два танки, сім Б Б М, п'ятдесят шість артилерійських систем, три крилатих ракети, триста шість Б П Л А та сто сорок дев'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!